Так, хочу я до дискоклубу. Там сьогодні паті-паті. Значить, я беру свій навігатор і біжу бігом, бо мама йде.
Як добре бути королевою і мати силу неземну, тому характер металевий мій, усі бояться, як вогню. Якщо направо я махну, то буде в лісі не до сну. Хурделицю спиняйте, долоньками махайте ви. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хурделицю спиняйте, долоньками махайте ви. Як добре бути королевою, допомагати, рятувати, долати зло одною лівою, подяк за це не вимагать. Якщо здіймаю руки я, кружляє в танці вся земля. Хвилиночки не гайте, у танці закружляйте ви. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хвилиночки не гайте, у танці закружляйте ви.
О, бабцю, а що в нас сьогодні на обід? Бо цілий день живіт бурчить.
Мадмуазель тебе не чує. Mon cher, наш Вовчик щось готує. Він шиє, в'яже, прибирає, золоті лапки має. Я, пардон, не розумію. Цілий день він посуд миє, а поезія, а проза. Треба мати смак і розум. Так усе життя мине, не засмучуй ти мене.
У казках так буває, що час усе І розступають палатки.
Ой! Ти чого репетуєш та ще й в лісі? Екстриму захотіла?
І взагалі, чого така красива дівчина сама у лісі робить? Це ще питання.
Ну, розумієте, мене зла мачуха з дому вигнала.
Чому ти брешеш? Як можна вигнати таку молоду дівчину взимку на мороз і сніг? І взагалі, куди дивиться твоя мама?
Ну, розумієте, моя мама, вона моя мама моя, вона просто королева.
Королева!
Вау! Королева — це гроші.
Королева — це зв'язки.
Королева — це влада. Да.
Тьотя, тьотя, що ти хочеш?
Так, за нагороду куплю собі
Слухай, будинок. Давай же ми її відведемо.
Да.
І отримаємо таку винагороду.
Да. Куплю собі будинок у лісі. Та зачекайте. Та започаткую бізнес. Так, де моя накидка?
Так ти ж її вчора порвала.
Як порвала?
Ну, отам аеробікою так займалася, ось і порвала.
Я аеробікою займалась? У накидці з шиншили? Що ти верзеш?
Ти просто про неї забула скинути.
Що ти хочеш?
За вами хочу.
Ой, так, Вовчик, ти де? Вмикай навігатор. Поїхали вперед!
До сліз. Які слова, який сюрприз! Що ж, друзі, будемо святкувати. Хай стрілочки годинника продовжують кружляти.
Ми вас теж вітаємо з Новим роком і принцеску повертаємо.
One, two, three, four. I want you.